Так, а ну зараз подивимося, що мені тут китайчики прислали. На Aliexpress заказав для GoPro штучку магнітний тримач. Дивимося, що тут за прикольчики. Це ти що? Це якийсь пакетик тут. Telesin, лижи, шмижи. І тут у нас така темка. Що це у нас за якесь колечко? Магнітний тримач. Чек. За сто дев'яносто шість, по-моєму, гривень. Опа! Зараз прикрутимо цю GoPro циганську на цей кріпежик і подивимося, що воно взагалі за тема. Ой! До речі, замовив вісімнадцятого травня, приїхало двадцять п'ятого. В принципі, швидко. Такий приколясик. Можна тепер го. Сам собі буду оператор тепер. Дві руки свободні, можна на груді тягати. Прикольно.